Привіт, любі друзі! Сьогодні будемо говорити трошечки більш практично, що робить хороший копірайтинг. Як робити ваш копірайтинг хорошим, що робить його поганим. Ви ж пишете дописи в LinkedIn для того, щоб залучати клієнтів, і пишете їх англійською або, може, українською, дивлячись, на який ви ринок працюєте. От, і ви починаєте писати, і ви такі оп, сідаєте писати і не знаєте, про що писати. Знаєш, абстрактно ми казали, про що писати, ідеї, теми, там, пишіть про кейси, пишіть історії, пишіть те, що їм, те, що їм буде цікаво. Це все легко сказати, але писати як? Як? Якими фільтрами керуватися, коли ви пишете допис, для того, щоб, ну, самому розуміти, що я на правильному шляху. Окей, значить, перше, що хочеться розказати людям, коли починаєш писати дописи, це типу, які ми класні. Ми, значить, ми робимо то-то, ми вартуємо стільки-то, або, можливо, навіть не хочеться казати про гроші, бо хочеться там домовитися вже якось по ситуації. Добре, чорт з ними з грошима, не будемо про це, де й не надо. Ми хочемо донести їм цінність. Які ми класні, які ми класні, які ми класні. І, типу, отак от е, вся стрічка і у всіх висить про те, які вони класні. І люди не хочуть це читати, не хочуть в це вірити, тому що, а, по-перше, вони не розуміють, чи це до них вообще говорять. Люди не поймуть, що це говорять до них, тому що е, вони не зможуть себе самоідентифікувати з цим, бо дуже багато шуму в мережі, е, в LinkedIn, ну, звісно, дуже багато вообще дописів, в принципі, різних. Звідки мені знати, що конкретно ось цей допис говорить до мене, а не до когось іншого, якщо він починається зі слів «ми е, такі-то, такі-то, ми номер один». Да? Люди автоматично в своїй голові дважди два не складуть, типу, в вашу користь ніколи, якщо ви explicitly, отак от напряму до них не будете говорити. Тому перше, про що ви маєте думати, коли пишете допис, це хто моя цільова аудиторія. Нащо вам це? Для того, щоб ви могли з перших строк дати їм зрозуміти, що ви пишете до них. Ну як, наприклад, можна е, дати людям самоідентифікуватися з тим, про що ви пишете, до кого ви пишете? Можна сказати якусь фразу, яка е, притаманна їм, можна заговорити їх мовою, е, можна заговорити мовою їх проблем, можна сказати про е, якусь е, таку річ, яку зрозуміють, що це до них говорять. Наприклад, чи зустрічалося вам таке, що ваш підрядник здає вам проєкт в останню секунду, ви приходите до стейкхолдера. О, це я фантазую, наче для аутсорс-компанії пишемо допис, поняли? Типу, ви презентуєте демку стейкхолдерам. Оп, перша строчка така, да? І уявіть собі, стається така-то ситуація.
І е, фаундер, який, да, типовий ваш замовник, такий думає: о, це, це я розумію, про що тут йдеться, в мене таке бувало. Тобто, поняли, дати їм поняти, до кого йдеться через от якусь таку ситуацію. Я законспектував, я е, готувався, я тепер, е, бачите, ось купив, значить, ось таку дошку, сподіваюсь, вам не, не засвічує сильно моє освітлення. Значить, хто ваш читач? Це перше, що треба тримати в голові. Хто ваш читач? Чи можете ви собі відповісти на питання, чи може ваш читач відповісти на питання, хто читач цього допису, для кого це написано? Якщо це не буде понятно і бажано з самого початку дописа, ну, чи взагалі з вашої комунікації, бо ви ж, скоріше за все, не перший допис пишете, ви вже деякий час пишете, тоді вам, можливо, можна пробачити, якщо з перших строк не буде понятно, до кого це говорить, да? Тому що, можливо, ви вже напрацювали аудиторію, вони вже розуміють, але, скоріше за все, ні. Навіть якщо ви пишете рік, типу, вам же ж цікаво, щоб вас зацінили абсолютно нові люди, тому бажано, щоб їм було понятно з перших строк, що говориться саме до них. Окей? З цим проїхали. Значить, мати в голові, до кого ви пишете. Е, о, до речі, я вже чую ці заперечення. Ой, так а ми до всіх пишемо, всім, кому треба софт. Ну, <laughs> ну, треба точніше, я думаю. Типу, всім, кому треба софт, можливо, е, кон- е, звузити нішу, да? Типу, чи це healthcare, чи фінтех, чи е, якийсь там edutech, чи це розробка App on Demand. І навіть серед App on Demand треба нішуватися, я б так зробив. Вот, тому, типу, чим вужче, тим краще. Ти, чим тонкіше ви роб-, розумієте е, побут своїх, своєї цільової аудиторії, е, який там пов'язаний з вами, тим ви зможете точніше дати їм за щось зачепитися, щоб поняти, що говорять до них. Знаєте, можна навіть вплоть до такого: «Гей, фаундере, слухай мене, я говорю, да, ти, я говорю до тебе». Ну, це було б занадто слащаво вже. Треба копати, копати глибше, бути делікатнішим. От, як приклад, який привів, типу, презентуєш апку стейкхолдерам, або які ще там є життєві моменти у фаундерів, які роблять апки, типу, там сидиш на, е, там, спілкуєшся з командою розробки і забув щось їм там показати. Ну, ви поняли, <laughs> я так фантазую. Просто, типу, якісь ситуації образні з їх життя, їх використовувати, і вони тобі себе самоідентифікувати зможуть. Або там, типу, не закрив раунд, не біда. <laughs> Я, мене, мені щось так в голову приходить сьогодні, щось дуже таке дурне, слащаве, але ви, ви влавлюєте думку, я сподіваюся. Вот.
Е, далі. Наступна теза, е, що тримати в голові, коли ви пишете, які в них проблеми. Да? А, бо, как би, якщо дописи, знаєте, вони мають бути або розважального характеру, або освітнього характеру, або вони несе, несуть людям цінність в плані, що вони можуть нового навчитися з цього допису, що можуть підчерпнути, або щоб воно їх розважало. Як розважати людей, я вам не буду розказувати, як постити мімаси, хоча і про це ми в каналі у, у Лайкай як хазяїн, про це в каналі ми говоримо. Бачите ось, да, це нагадування про канал. Підпишіться на канал Лайкай як хазяїн. Е, там ми говоримо про такі речі е, теж. Але давайте сьогодні зосередимося, наприклад, хоча б поговоримо про освітній контент. Нащо, типу, там має бути проблематика? Ну, ви, бо ви даєте їм рішення, це є цінність якась. Окей. І навіть якщо рішення воно якесь дуже маленьке, і вам здається, воно не варте уваги, ви такі вже зафонилися, о Боже, що якщо я не можу придумати якесь є рішення, що якщо моя робота для них це і є рішення? Ну, ви просто задавайте собі череду питань, а краще не собі, а їм, да? Типу, яка їм цінність в цьому? Ви згодом ви зрозумієте, що вони прийшли не за софтом, вони прийшли, там, наприклад, хтось прийшов, щоб зберегти час на зборі команди, тому що вони отримали два мільйони інвестицій, в них немає часу збирати власну команду, тому вони не пішли шляхом рекрутингу, а прийшли до вас в аутсорс і такі кажуть, ну, зробіть нам ем ве пе, нам треба швидесенько викотитися в світ, бо конкуренти наступають на п'яти. І ви такі вже, о, о, я от я проговорив, конкуренти наступають на п'яти. Це їх проблема? Окей, типу, а ви можете вирішити цю проблему для них багатьма способами, але треба тоді говорити про те, що вигідний вам, да? Не в плані там наняти кілера і повбивати всіх конкурентів, да? А типу, оберіть нас, ми зробимо вам софт швидше за всіх. Ну, грубо кажучи, не, не натякаючи, я б сказав, е, оберіть команду вже готову, яка спеціалізується на тій індустрії, в якій ваш стартап, для, ну, ваш EduTech стартап, е, для того, щоб іти швидше, тому що, от, наприклад, в таких команд результат, е, він там вдвічі швидший, ніж якщо збирати з нуля і насипати там проблем, які пов'язані, наприклад, з наймом з нуля. О, теж ще, да, отак насип... Я брейнштормлю зараз при вас отак от на ходу, просто брейнштормлю, якими можуть бути ці тези, про які можна говорити. Бо я ж не знаю, яка у вас ніша, не знаю, на кого фокусуєтеся, але припускаю, що ми тут там про аутсорс, наприклад, говоримо, аутсорс розробку софта. Вот. А, значить, Значить, для кого, да? Типу, що е, наш читач поняв, що йдеться, йдеться про це, типу, фаундер стартапа, да? Який там е, шерить демку з командою, або фаундер стартапа, який е, поспішає розробити свій продукт до того, як там конкуренти це зроблять. А, от. Переживаєте, що конкуренти зроблять продукт раніше, ніж вас, ну тоді у вас є два варіанти. Ви можете або зібрати команду саму, це вже про проблему, ви можете зібрати команду саму, саму, але тоді в це треба і ейч ар, щоб у вас був, і менеджери, щоб були, і вже команда, вже сі ті о у вас має бути, який зможе оцінити цих розробників, яких ви будете наймати. Тобто і час вам треба, чи у вас є цей час, поняли? Я усугубляю, я насипаю, про, про, я розвиваю цю проблему. Типу, на вас нього нема. Ну, тому і далі що? Як їх вирішити? Як їх вирішити? Як вирішити цю проблему? Ну, понятно, найміть команду. Я б не сказав там, ідіть до нас. Теж сильно продажня. Люди дорослі, їм хочеться самим прийняти рішення. Вони і так понімають, до чого ви клоните. Повірте, люди не дурні. Але ми маємо бути об'єктивними і казати їм об'єктивно тоді, як вирішити цю проблему, які інструменти в цьому є. Ну і ви, починає, м-, мабуть, в цьому дописі, я фантазую, можете взважувати, почати ці ідеї, типу, а, ну, ви можете, е, піти шляхом ноу-коду, але ми от знаємо, що конкретно в цій індустрії, як правило, софтіна дуже кастомна і конкретно ноу-код може тут не вигребсти, тому що, ну, ви, вам видніше, ви шарите, чому він гірший. Наприклад, я фантазую, ви скажете, чим гірший. Потім ви можете піти шляхом рекрутингу, але це довго, ви теж програєте конкуренцію. І третій шлях – це взяти готову команду. Ви і так, і так не, не за свої гроші все робите, за інвесторські, тому найняти команду дасть вам таку фору в цьому всьому ділі, плюс купу експертності, яка вже в команди є, що ви просто, ну от, всі двері вам відкриваються, якщо ви підете цим шляхом. Да? Це я накидую ідеї про допис, типу фантазую при вас, брейнштормлю на ходу. Що буде, якщо не вирішити? Ну, понятно, що буде, якщо не вирішити, я вже поняла інтуїтивно, в мене вже голова думає дописами, тому я вже цей момент проговорив, власне, що буде, якщо піти не цим шляхом. Е- Ви підете шляхом рекрутингу, ви втратите час. Якщо ви підете шляхом там ноу-коду, то потім не зможете масштабувати, а вам це одразу буде треба, наприклад, да? Бо він там не витримує більше ста тисяч користувачів, а переписувати ви все одно повертаєтеся на крок перший, де мені взяти команду і так по колу, тому краще одразу почати з команди. Да? Фантазую, фантазую, я не розробник, але так, типу, трошки чув, <laughs> як воно робиться. От.
І е, вирішити. І намалювати, що буде, якщо вирішити проблему. Це такі от основні тези, які в дописах мають звучати, щоб люди розуміли, що це до них, і щоб їм це було релевантно. Бо ми часто кажемо абстрактні речі, типу допис має бути релевантним. Що це означає? Ось, ось що означають слова «допис має бути релевантним». Має бути релевант, понятно, до кого говорять, проблематика, як її рішати, що буде, якщо її не рішати, що буде, якщо її рішати. І от якщо ви її будете рішати, тоді ви зможете побудувати масштабуємий продукт, який вже в найближчому часі буде задеплоєний, показаний шерхолдерам, будуть отримані наступні гроші, на наступ... ви зможете його там тестувати з реальними користувачами і отримувати наступні раунди інвестицій. Це такий в мене вийшов дуже продажний допис. Вообще, да? Як на мене. Е, я вважаю, що треба копати ще глибше, да? Бо це було на поверхні, з моєї голови. Я ж навіть не, я ж не живу вашим світом і світом ваших клієнтів, я його не знаю. І я накидав от таке з голови. Просто у вас на очах. Ви можете краще. Е, тепер, де брати ці ідеї, як зрозуміти, які в них страхи, що їми керує, які в них проблеми. Е, ну, спілкуватися з ними. Ви з ними спілкуєтеся, вони можуть вам проговоритися, ви можете їх попросити на колі. А розкажи мені, будь ласка, чого ти вирішив іти цим шляхом, як до тебе прийшла ця ідея, а як, що тебе ступорило на цьому шляху, а що тебе зупиняло е, ну, проти того, щоб там наймати підрядників. Хтось каже, там, та гроші е, жалко було, або хтось каже, ну я не дуже довіряв, в мене там був поганий досвід, або в мого друга був поганий досвід. Да? І це вже вам дає ідеї, про що писати дописи, якими категоріями вони мислять. Тому що ми всі, ми люди, ми, ми мислимо категоріями себе. І е, якщо я читаю допис, де написано не про мене і до мене, а про них, про когось, які вони класні, ну я так автоматично не включуся, як якщо воно, ну явно я розумію, що йдеться про таких, як я, і мені по дорозі з цими людьми. От, от такі от сьогодні е, в мене ідея. Це е, не на, це не на поверхні, знаєте, для мене це, да, на поверхні, але більшість дописів, от вони, в них недостатньо цих речей, не можна по ним поняти, що це йдеться от про мене. Часто я бачу дописи в стрічці, наприклад, а, там, ось якісь там новини світу такої-то технології. А я, ваша цільова аудиторія, взагалі не технар, я і знати не знаю, там ви розкажете, там, як якийсь там React апдейт вийшов, і тепер він дозволяє робити то-то, то-то, або якийсь там ей ай прикол вийшов. Ну, тоді розжуйте мені, яка мені з цього користь. Да? Е, і скажете, типу, як, ну, я б прямим текстом і казав би, Типу, розро... типу там, фаундери такі, такої індустрії, це має бути вам актуально. Якщо ви фаундер, то це для вас. Вийшов, вийшов такий-то апдейт, перекладаю з мови технарської на мову бізнесову. Це означає, що тепер ви можете замість того-то, того-то робити так-то, так-то і економити на тому-то. Поняли? Ми завжди маємо, ми мостик, ми експерт, ми, ми рапортимося з читачем, і він розуміє, що тоді говорять про нього. І далі ми говоримо категоріями його проблем, їх вирішень і е, його мрій, до чого вони йдуть і чого вони хочуть уникнути. От якщо ці струни їх душі ми зачіпляємо в наших дописах, тоді це буде для них релевантно. Отак от. Оце відрізняє хороший копірайтинг від поганого. Бо в поганому копірайтингу люди розказують щось абстрактне, які вони класні, або яке щось інше є класне, і ти такий сидиш, як читач, як, ну, ти не, не, не підлаштуєшся під це, як читач не поймеш, що говорять до тебе. Сподіваюсь, це було корисно. Ще багато таких гайдів і багато подібних е, м, настанов і чек-лістів ми виставляємо в нашій спільноті. Е, посилання теж буде в цьому дописі. Залучайтеся, в нас спільнота є в Skool, у нас є канал в Телеграмі, там теж легко така переварюємо інформація є, ми стараємося вжато її розказувати. От. А в ком'юніті вже всякі гайди більш такі розширені про алгоритми LinkedIn, про копірайтинг, про хедери, про ебаути, про все на світі. От, будь ласка, залучайтеся, будемо ділитися з вами всякими корисними речами. До побачення.